Що ж, друзі, у нас продовження по нашій ВАЗ двадцять один п'ятнадцять, яка не пройшла регулювання теплових зазорів клапанів. Значить, ГБЦ ми вже демонтували, навіть вже почали трохи тут чистити. Що бачимо? Бачимо відразу, бачите, прогар між двох циліндрами прокладки вже є. Блок, в принципі, в непоганому стані. Потім, як вичиститься, я вже вам детально покажу. Що по нашій ГБЦ? Бачимо, що прокладочка вже почти згоріла. Також в четвертий циліндр бачимо, щоб трошки пішов антифриз, вже бачите, прилягання прокладки немає. Також перший циліндр. Далі, далі бачимо випускний клапан другого циліндра. Бачимо вже тріщину. Бачите? Не знаю, тримає він, не тримає, але тріщина вже пішла. Цей клапан теж згорів, бачите, і цей згорів аж, аж синій. Це за що того, що клапана були не відрегульовані, не було теплового зазора. Е, тут, можливо, прийдеться підварювати, можливо, і ні. В общем, несемо ГБЦ в інший цех і перевіримо, як тримають наші клапанці. Рідина налита, візуально у нас нічого не потекло, прям кримінально критично. Візуально не видно. Ну, дамо тиск і побачимо. Це значить перший. Перший прогар. Другий. Також. Прям досить сильний. Третій. Тримає, в принципі, четвертий. Тримає, з-під тріщини ще не пускає. П'ятий. Пускає. Шостий. Тримає. Сьомий. Тримає. Восьмий. Тримає. Саме гірше перший циліндр. ГБЦ наша повністю розібрана, значить, клапана наші торцовані, як можете бачити, торцовані підручним методом. Направляючі втулочки розбиті повністю. Саме цікаве, що сальники клапанов тут свіжесенькі, вроді як їх хтось недавно міняв. Що впуск також розбита втулка. Трошки менше, звісно. Але розбиті. Випуск повністю розбитий, дивіться. Бачите. Е, сідла. Сідло наші під заміну. Впуск я ще думаю, можливо, впуски залишу. Ну, побачу. Скоріше всього, що всі заміню. Така справа. Така справа, друзі.
Все, погнали. Сідла випресовані, посадочні місця не пошкоджені, все чудово, все супер. Криві руки тут не лазили. Новенькі сідла готові, виточені, вже є, підібрані по розмірам. Натяг одинадцять сотих. Гріємо. Що по нашій Г Б Ц? Значить, вже вона в нас пройшла хімічну моєчку, чистесенька, білесенька, просто ляпота. Да? Дивіться, як новенька. Замінили направляючі втулочки, замінили сідла, сідла сіли як рідні. Ну, супер. Г Б Ц супер. До речі, Г Б Ц свіжесенька, десятого року. Походу, я перший, хто її буде їй щось робити. Єдине, що по ній сальники новенькі стояли. Можливо, стара Г Б Ц, яка стояла, зняли, щоб не ремонтувати, поставили нову. От, постіль в гарному стані, все чудово, деталі відмиті. Далі у нас прирізка. Це пройшла усі механічні та хімічні обробки. Підвари, ой, підварили, прирізали сідло, фрезернули плоскость. Тут не варили, тут мелкі-мелкі такі п'ятнишко осталось, але вирішили більше її не фрезерувати. Зняли нуль п'ятнадцять сотих. Сідла виглядають ось так, прирізані, все чудово, все в нас тут класно. Комплект нових клапанів, випуск Т Р В, впуск М П, деталі відмиті, готова до зборки. Клапана засухарені, візуально нічого не тече, даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Нема, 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 нема. Всі клапана герметичні, сто відсотків. Все супер. В принципі, Г Б Ц готова до встановлення. Блок двигуна наш очищений, продутий, обезжирений, стінки циліндрів промазуємо мастилом, щоб не було у нас задиру. Блок, в принципі, непоганий, перестук є, як у всіх. Працювати буде. Далі, Г Б Ц наша лялечка ось ця, продута, обезжирена, очищена, готова до встановлення. Новенькі прокладочки і ставимо на місце. Також хотів показати болти. Болти прочищені, проміряні і прогнали різьбу. Всі вони в допуску, можна використовувати ще раз. Так, клапана я відрегулював, все мене влаштовує. Навіть бачимо, що масло закачалось в Г Б Ц. Все супер, все класно. По регулювачним шайбам у нас випуск сама тонка чотири десять, максимум чотири двадцять п'ять. Впуск сама тонка три дев'яносто, сама товста чотири нуль п'ять. Попали ідеально. Ремішок сів чудово. Збираємо стальні соплі і будемо робити перший пуск. Так, друзі, двигун наш повністю зібраний, масляна система прокачана, свічки вкручені, модуль запалювання підключений. Технічну рідину поки що не заливаємо, робимо перший пуск, гріємо там градусів сорок-п'ятдесят і потім вже залиємо технічну рідину. Олександр от винта. Перший пуск при вас, слухаємо.
Ха! Наче й не глушилось, да? Нічого не троїть, все робить, не тарабане, трошки чути поршньову. Все чудово. А Г Б Ц як тихенько робить, чуєте? О, зараз все прогріваємо, прокачуємо і показуємо фінальний результат. Так. Ну ось і все, друзі. Вентилятор включився у нас, все чудово, нічого не кипить. Вентилятор включився в дев'яносто дев'ять градусів. Моторчик працює на бензині, просто шепче. Е, Коли переключаємо на газ, йдуть пропуски по циліндрах, тому що, скоріш всього, форсуночки наші вмерли. На бензині працює чудово. Просто шепче. По діагностиці ошибок ніяких нема. Смесь іде, в принципі, нормально. Коефіцієнт корекції максимально близький до єдиниці. Все чудово. Також буде рекомендовано замінити один високовольтний провод, тому що старий було зломане кріплення на ньому, хтось криворукий ставив їх туди. Ну, таке, не суть. Все, друзі, підписуємось, ставимо лайки, коментуємо, а ми працюємо далі. Всім добра!